В армію я прийшов з першого дня. Зранку, рано вранці, декілька ракет упало, я почув вибухи і просто вирішив, що треба йти до армії. Це зов серця, скажімо так, порив моєї душі. Ну, просто було якось за державу, щоб ми були самостійні. Постріл! Почалося все з-під Києва, потім Донбас, був в Бахмуті, отримав поранення. Відновився 9 жовтня 23-го року я прийшов до навчального центру. Починав я з БЗВП-3, потім 4, 5, зараз 5+, і от наступний курс уже буде по програмі 6+. Війна не стоїть на місці, да, вона змінюється, і доктрини змінюються. Коли ми були в 22-му році у Бахмуті, то там піхота сходилась до 30 метрів і стрілялися. То зараз уже піхота не бачить друг другу майже, тому що є мертві зони, там, де працюють тільки дрони. Дрони дуже зараз змінили навчання. Ну і, звісно, програма змінилася, яка дала більше акцент на реби. І, звісно, зараз один із виходів, я так розумію, це рушниці. Тобто треба готувати хлопців, які будуть працювати іменно по рушницям. Треба готувати бійця для того, щоб він стріляв. От стендова стрільба. Людина буде мати навички стріляти по рухомій цілі. Рушниця – це то, що, я думаю, саме ефективний засіб зберегти собі життя. Зараз є різні люди. Були у мене мільйонники, хлопці, які отримали контракт. Зараз трошечки люди постарше. От їх вже приїжджають забирати, да, і вони бачать, які вони були, їх сюди привезли. Зараз їх забирають, це взагалі інші люди, більш підготовлені, скажімо так, вони більш дисципліновані, вони навіть самі від себе просто, ну, такого не очікували, що вони можуть такими стати. Вони вже можуть, по крайней мере, захистити саме себе. Звісно, я розумію, тому що 27 років і, скажімо, 50 різна річ, але, на жаль, у нас в нашій країні ось така біда, з якою нам треба боротися всім разом. Начнемо з мобілізованих, да? Ну, як ми зараз кажемо, там, бусифіцировані. Люди не розуміють, навіщо вони нужні в армії. І вони просто не розуміють о тому, що якщо ми, не дай Бог, програємо, то вони всі пойдуть воювати за іншу вже країну. І там уже спрашувати не будуть, я больной, або я хромой, або я нічого не бачу, я не можу. Там будуть інші методи. Тут треба дуже-дуже всім напрягтись. Ми завершити це то можемо тільки всі разом. Але я думаю, що ми пройдемо це іспитання. Сам Бог нам дав зрозуміти, що незалежність просто так не дається. І вона завжди обільно полита кров'ю. Наш піксель, його знають у всіх країнах, тому що він теж, на жаль, обільно политий кров'ю.
Дуже багато чого залежить від родини. Я не розумію, коли дружина уїжджає за кордон, чоловік є тут воює, нема мотивації йому тут боротися за що, тому що дружина уїхала за кордон і все. Її немає, і він просто опускає руки. Діточки, дружина — це, ну, якось, це родина, це ми всі разом. Як і наша країна, вона должна бути разом. От, і вона должна бути вільна і незалежна. У мене є дружина, у мене є донька. Звісно, ми дуже рідко бачимось, дуже хочеться їх побачити і бути поряд. Дуже вдячний їм за порозуміння. Я їх люблю, кохаю і дякую їм, що вони в мене є. Мені відступати нема куди.